Так, друзі, сьогодні у нас двадцять п'яте лютого. Перша партія сьогодні у нас скільки? вісімнадцять діб. Вот. Ну що тут? А, нічого такого не змінилося. Е, забув сказати, сьогодні у нас третя доба е, чектонік п'ять міліграмів на п'ять літрів води або один міліграм, е, мілілітр на один літр води. Вот. Після цього, як допили, ми додаємо, даємо чисту воду з додаванням е, підкислювача п'ять мілілітрів, ну, один мілілітр на літр води. Вот. Е, по корму все той же стартовий комбікорм Крамар з додаванням трикальцію фосфату. Е, по привісам цієї групи давайте подивимось. Так, як бачимо, головка, головка нас турбує, двадцять два грами лише набрав, всі інші вісімдесят два, дев'яносто дев'ять, сімдесят три, сімдесят три. Тобто привіси йдуть задовільні. От, сьогоднішня рекомендована вага на вісімнадцятий день шістсот сорок дев'ять. Вот. Е, зараз перейдемо до нашої другої партії. Вот. Їм сьогодні четверта доба. В порівнянні з тими, вони зараз годуються теж е- стартовим комбікормом марки Крамар. По привісам, що я покажу. Так, привіси тридцять, двадцять шість, тридцять шість, тридцять чотири, тридцять шість. Ну і двадцять два це самий маленький. Вот, рекомендована вага сто. Вот вони важать сто сорок два, сто тридцять, сто тридцять дев'ять, сто сорок чотири, сто шістдесят тощо. Вот, давайте глянемо на четверту добу, скільки у нас важили перша партія сто шістдесят один, сто, сто двадцять вісім, сто тридцять п'ять, сто сорок сім. Ну і набирали на е, Промаграмікс комбікормі при стартовому тридцять три, п'ятнадцять, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять. Ну, що я можу сказати? Плюс-мінус однаково набирають. Тому не можу зараз на даний час сказати, що Промаграмікс е, щось там змінився. Вот. Е, скоріш за все, що та партія, що у нас була восени, або е, більш якісь умови були сприятливі для них, е, або Скажімо так, самі курчатка були більш такі масона, масонаборні, скажімо так. Ну, у порівнянні з ними, то ці, ці відстають. От зараз, кому цікаво, покажу е, блокнот, що я записував. Ну, будемо давайте порівнювати з першої пар... з першої партії. Е, от, вісімнадцята доба. Глянемо ту партію на вісімнадцяту добу. Вот. Привіз тисяча двадцять чотири, тисяча сто десять, дев'ятсот шістдесят, дев'ятсот сорок дев'ять, тисяча тридцять чотири. Тобто вже по кілограму були. Вот, от, а, зараз щас якось розкладку зроблю, щоб можна було порівняти. Так, де тут у нас? От вісімнадцята і от там вісімнадцята. Вот тут у нас вісімнадцята доба. Ну і от тут, то самі бачите, що двісті-триста грамів ті були більше, ніж ці. От. Ну, а в порівнянні між собою оці дві партії, то плюс-мінус однаково набирають вагу. Так, далі, що хочу сказати. Зараз ми деколи чуємо такий, е, такий слегка, такий свистящий подих якогось із курча, із цієї партії. Цей подих нам нагадує, як у попередньої партії, та що була восени, нагадує водянку. От хтось, хтось свистить. І ми, я грішу, я грішу, що це голівка. Не знаю, чути, не чути на камеру. Тобто, це можливо, можливо початкова форма прояву водянки. Но ми поки що не впевнені. Ну, по симптоматиці, якщо порівняти з попереднім, схоже на те, що ставить нас в тупік. Тому що тут, ну, скажімо так, умови, ну, сприятливі для них, для їхнього гарного розвитку, для їхнього здоров'я. Тобто, ну, водянка, ну, я не розумію. Е, по-перше, вологость тут Тримається в межах норми, не завищена жодного разу. Далі підстилка міняється своєчасно по мірі забруднення. Тобто аміак і проча гидота у повітрі не стоїть, тут добре вентилюється, приміщення завелике, запахів ніяких немає. І я ж кажу, підстілка міняється кожні два дня. З, і, скажімо так, з додатковою уборкою. Тобто сьогодні ми повністю, ну, вчора ми повністю замінили підстілку, сьогодні більш забруднені ділянки ми прибрали, присипали кліносаном і присипали свіжою дерев'яною е, стружкою. Бачимо отут понад нашою поїлкою, от, там, де у нас відносно чистесенько і сухесенько, ми не чіпляли, але притрусили все кліносаном. От, тому ми не розуміємо, чи це водянка, чи ні, а якщо так, то яким чином воно вилізло і гадки не маємо. Тому давайте будемо спостерігати, якщо не дай Бог що, то ми вам потім скажемо, чи все в самому... Е... І дійсно була водянка, чи це щось друге. Час покаже. Такі новини у нас на сьогодні. От. Тому будемо спостерігати, що там далі, як вони себе покажуть, як перша партія буде розвиватися, друга партія. От. І що нам цікаво, якщо у нас ця партія до десятої доби була на Промагромікс комбікормі, то ця у нас буде десять днів на крамарі. Ну і далі ми будемо переводити їх уже на е, наступні комбікорма тієї ж марки Крамар. От, то будемо спостерігати по привісам. Так, ну що ж, друзі, сьогодні у нас двадцять шосте лютого, дев'ятнадцята доба е, першої партії. От. Е, ну, що у нас на сьогодні? Е, четверта доба чектоніку, тобто пропили вони чектонік, дали звичайну воду з підкислювачем. Е, комбікорм все той же стартовий Крамар з додаванням трикальцію фосфату. Що стосовно е, головки, я вчора підіймав цей, е, це питання, скажімо так. Ну, у нас була підозра, е, водянка чи не водянка. От, ну, начебто на сьогодні воно біля кормушки, зараз їсть і дуже активно їсть. Сьогодні набрав вагу сорок сім грамів, тому поки що не поспішаємо з висновками. Давай, е, вмикни світло.
От. Давай покажемо сьогоднішні привіси. Е, от стосовно головки, якщо вчора він набрав двадцять два грами, сьогодні сорок сім. Е, інші у нас е, в межах сімдесят п'ять, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять грамів. Е, сьогодні у нас е, на дев'ятнадцяту добу сімсот дванадцять грамів, це рекомендована вага. Бачимо, да, ну трішечки, ну хто як, оце ліве крило здивував ще трошки кілограм. Ну, трішечки йдуть попереду таблиці. Вот, йдемо далі до наших, до нашої малечі. Це у нас друга партія. Сьогодні знову таки ми продовжуємо годувати їх стартовим комбікормом Крамер з додаванням трикальцію фосфату. Сьогодні у нас третя доба крайня е, е, вітам, пропойки вітаміну Нутилсе. От, червону інфрачервону лампу убрали і залишили штучну маму, щоб трішечки підтримувати температурний режим. Ну, судячи по ним, то вони доволі таки активно бігають, стрибають, їдять. За цю добу два кілограми в оцю годівницю влазить два кілограми комбікорму з'їли. Ну, що доволі таки добре. Так, зараз зразу ж покажемо по привісам. Так, ось що ми бачимо, рекомендована доба на сьогодні. Тьфу, <laughs> опять. Рекомендована вага на сьогодні сто двадцять грамів. Ось що ми маємо сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят два, сто шістдесят сім. Ну, скажімо так, в середньому сто шістдесят п'ять грамів. Приріст його двадцять сім, тридцять два, двадцять вісім, тридцять вісім, сорок два. Ну, грубо скажімо, тридцять грамів добовий приріст. І давай покажемо, щоб наші глядачі розуміли. От, що не все так файно виходить, як ми вже казали. От, оце у нас одне пташеня, вчора ми його помітили, стоїть на, скажімо так, нахохлений, ще шию втягнув, е, мало ворухається, щось трошки п'є. Вот, е, на що грішити, кокцидіоз, ну, знову ж таки, ну, це хіба що, можливо, як е, варіант з яйця. Хоча, ну, можливо, з яйця, і у нього, скажімо, слабенький імунітет, то його і прихопило. Е, точно не знаємо. Якщо у когось було таке, то пишіть в коментаря, е, можливо, ваш досвід стане нам в нагоді. Вот. Ну, поки маємо таке. Зараз ми його відсадили, дали йому трішечки байкоксу, трішки комбікорму. Е, ну, якби втрачати нема чого. Або він і так там, скажімо так, е, лапи простягне, або ми спробуємо його вилікувати. Ну, отак от.
Так, ну отакі у нас на сьогодні новини. Будемо спостерігати далі за розвитком наших курчат, наших пацієнтів, привісами тощо. Ну, ну, вже бігуть, бігуть. Прибрали сьогодні знову таки, вже щодня прибираємо, бо птахи ростуть бистріше, бистріше загаджують підстилку, тому зараз, зараз вже прибираємо щодня. Отак от.
Що, потомки динозаврів?
Тірекси.
Що ти ще дивишся? А, цікаво, да? <laughs>
Покажи годівницю, що я сам зробив. Е, так, хендмейд.
Handmade.
Е, так як ті цеплята вже підросли, ми дали ту годівницю. Е, я сюди поставив е, саморобну. Е, то перші дні вони так е, не дуже охотно їли з неї. Ну, як практика показує, потім вони звикають і починають тріскати, що мама дорога. Вчора насипав повну годівницю, вже бачите, менше ніж половина. Тобто, ну, їдять добре. Так, друзі, хочу трохи заострити, загострити вашу увагу на цьому курчатку. Що я скажу, що, звісно, кожен, хто займається бройлером, не раз бувало таке, що є певний падіж, є певний відсоток падіжу поголів'я в стаді. Ну, від цього ніхто не застрахован. Ну, як я вже казав і підчеркнув це, то ми намагаємось кожного птаха врятувати. Ну, в якому сенсі? Звісно, ми тут не сидимо двадцять чотири на сім прямо поруч з хворою, з хворим птахом. Ну, намагаємось робити все, що від нас, е, все, що від нас залежить. Тобто, в цьому ми зараз ось зробили пропоєчку на основі байкоксу. Е, я спробував трішечки шприцом йому тільки що залити, щоб уже сто відсотків туди щось попало. Ну і будемо спостерігати далі. Ну, навіть якщо і виходимо його, і буде там якийсь незначний привіс, ну все ж таки це щось буде. Бо шкода буде якби такого цепля, скажімо так, викинути. Ну, я думаю, це багато хто розуміє і Багато хто сталкувався з такими моментами. Ну, тому, ну, ми тут вже нічого не можемо поробити, е, тому будемо тільки спостерігати. Головне, щоб він зараз почав е, пити воду е, з ліками і годуватися. Тоді буде все добре. Ну, отак от.